Майже повний робочий день тривала 47-ма сесія Бердичівської міської ради. Її відкрили із запізненням у годину. Не о 10-й, як планувалося, а об 11-й, а не закрили й досі. Чому? Бо після розгляду усіх питань порядку денного, так само, як і на час початку сесії, було недостатньо депутатів для кворуму. Із 38 депутатів присутніми на цій сесії 20, і коли хтось виходить, чекають усі. Тому засідання і розпочали невчасно, після годинної перерви хтось затримувався і знову чекали, а наостанок дехто із депутатів то виходив, то повертався, та зрештою пішов собі на кілька хвилин раніше, чим унеможливив закриття сесії. Майже третя частина від усіх питань стосувались затвердження звітів про виконання місцевих цільових програм. Не вистачило голосів, аби затвердити дві з них щодо виконання заходів програми регулювання чисельності безпритульних тварин та виконання програми матеріальної допомоги 139-му батальйону територіальної оборони. 20 мільйонів гривень, нагадаємо, так і не дійшли до бійців.
Бодай один коптер міг врятувати хоча б чиєсь одне життя. І це, мабуть, було б набагато важливіше, аніж можна, не можна, кримінальні справи, не кримінальні справи. Тому я не буду голосувати за затвердження цього звіту про виконання програми, оскільки вона не виконана абсолютно.
Хорошо, а завдяки чому? В цьому ви так само не приймали участь, щоб знайти бухгалтера, який може це підписати. У нас була постійно за цю інформація, і ви общались.
Хто не приймав участь? Я не приймав.
А?
Сергій Валерійович, Сергій Валерійович, коли я буду міським головою, коли я буду міським головою, тоді я буду вирішувати кадрові питання у Бердичівській міській раді.
Ну давайте так, ви упрекаєте зараз, що ми не працювали. Ми не працювали, при всій повазі до вас.
Зараз кадрові питання виключно ваша компетенція.
Не затвердили депутати й плану роботи на цей рік. Більше 100 питань було винесено на розгляд 47-ї сесії. Попередньо депутати працювали в комісіях, тому сам процес голосування проходив швидко, за винятком деяких питань, про які розповімо в окремих сюжетах. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.